Робимо таких пострілів, що душа радіє, дуже багато. Но з таких найбільше запам'ятався, як попужки працювали, Д-30, розносили, лягало прямо до них в капані. Як відлітали ці колеса, їхні там клінзотвори. Здорова, махіна. Нравиться, як воно це все бахкає, горить, палає. У них там. Екіпаж тут став для, для мене сім'єю і для кожного, хто прийде все-таки захищати свою батьківщину. Нічого тут страшного нема. Всегда по братресу своїм, займаємося своїми справами і виконуємо роботу. Я думаю, що людям треба йти сюди, захищати свою державу. Тут місце для справжніх чоловіків, так що запрошуй. Нічого тут немає страшного. Це круто, коли ворог горить.